Здравствуйте, дорогие зрители, с вами я, Елена Зорина. Как оформить пенсию онлайн при помощи Дія.Підпис? Например, если вы не можете посетить свое отделение пенсионного фонда лично, находитесь, например, за границей или на неподконтрольной территории, можно это сделать онлайн, имея приложение Дія и активировав услугу Дія.Підпис. Для этого у вас должен быть либо биометрический загранпаспорт, либо пластиковая карточка гражданина Украины. Как это сделать онлайн? Для этого мы воспользуемся рекомендацией сайта Київська обласна військова адміністрація. Так, спочатку підготуйтесь, переконайтесь, що мобільний застосунок «Дія» встановлений на вашому телефоні. Активуйте функцію «Дія. Підпис» у застосунку. Підготуйте заздалегідь скан копії документів, паспорт, ідентифікаційний код, якщо він є, документи про страховий стаж, трудова книжка, диплом, військовий квиток тощо. Довідка про заробітну плату за шістдесят місяців до тридцятого червня дві тисячі шостого року, за бажанням, тобто за п'ять лет. Реквізити банківського рахунку для отримання пенсії, якщо пенсію бажаєте отримати на банківську карту. Фотографію для пенсійного посвідчення розміром два з половиною на три сантиметри. Свідоцтво про шлюб для жінок, які зміняли прізвище. Скан копії, які повинні бути, це кольорові, чіткі та читабельні скан копії форматом JPEG або P D F, розмір до одного мегабайта. Назви файлів сканірованих копій мають відповідати виду документу. Ну і покрокова інструкція. Увійдіть на веб-порталі електронних послуг П Ф У. То есть, когда вы сделали, активировали услугу Дія.Підпис, далее вы заходите на веб-портал П Ф У при помощи штрих-кода. У верхньому правому куті натисніть кнопку «Вхід» та оберіть «Дія.Підпис». Натисніть кнопку «Отримати код для входу». На екрані з'явиться Q R-код. Відкрийте Дію на телефоні та скористайтесь функцією сканування Q R-коду. Просто наведіть камеру телефону на этот код. На телефоні натисніть «Підтвердити», активуйте Дія.Підпис, пересуньте кнопку активації в крайнє праве положення. Пройдіть перевірку за фото, слідуючи інструкціям на екрані, натисніть «Далі», введіть п'ятизначний код, цей код знадобиться для накладання Дія.Підпис. Якщо все вийшло на екрані телефону, то з'явиться підтвердження.
Далі, десятий крок. Ви автоматично потрапите у свій кабінет на веб-порталі П Ф У. Заповніть заяву. У розділі щодо пенсійного забезпечення знайдіть вкладку «Заява на призначення пенсії». Виберіть тип пенсії, там пенсія за вислугу років чи пенсія за возрастом, да? Заповніть анкету, прикріпіть підготовлені скан копії документів і натисніть «Сформувати заяву». Підпишіть заяву за допомогою «Дія-підпис», відправте її до П Ф У, натиснувши «Підписати та відправити до П Ф У». Е, Щоб підтвердити, вірніше, перевірити статус вашої заяви, перейдіть у розділ «Мої звернення». Готово! Ви успішно подали документи на призначення пенсії онлайн. Тепер можна спокійно чекати на їх опрацювання. Це займе не більше десяти днів. Бажаю вам успіхів, бережіть себе. Подписывайтесь на канал, поставьте, пожалуйста, лайк этому видео для продвижения канала, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео, пишите комментарии, задавайте вопросы. Будьте здоровы!